Так, ну що ж, друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. У нас сьогодні така грандіозна робота. Прибрали з господарства свинку, вага її сто дев'яносто шість кілограм. Звичайно, з такою свинкою самому працювати нелегко. Ну, основну роботу практично вже завершили, засмалили її, пропекли так добренько салко. І залишається зараз обійдемо, трошки її помиємо і треба її трошки обійти соломкою, щоб придати салкові такий приємний аромат. Так як замовлень, друзі, дуже багато на дану продукцію, точніше на продукцію зі свинини, тушонки, паштети, м'ясо, сало, все буде йти, друзі, на переробку. Свинка, виходить, в нас не маленька, думаю, що із неї вистачить її на всі наші закази. Ні, то будемо ще прибирати з наступного тижня одну свинку. Так що, в принципі, вже основну роботу, друзі, зробили, вже нічого такого знімати не буду, розберемо і вже в подальшому буду знімати, як ми будемо переробляти дану свинку.
Звичайно, друзі, багно дуже таке велике в дворі. Получається, прибрали свинку і в нас розчахнулася вишенька. Будемо цю вишеньку прибирати на завтрашній день. Сьогодні в дворі накатали таке все місиво. Так як до обіду займався свинкою, свинка наша сто дев'яносто шість кілограм. На віса прикинув, звичайно, поки з нею порався, то трошки так напряжно. Получилося, як бачите, багно натворилося, дуже така неморозна погода, грязь, багно, не люблю таку погоду. Але так як у нас закінчилося зерно на господарстві, замовили, привезли нам сьогодні. Наш тут недалеко від мене проживає фермер з одного села, і завіз він мені таку кукурузку на годівлю, на годівлю, друзі, господарства. Через те, що взагалі останнє зерно вже домолов на сьогоднішній день, поїхали, порішали всі вопроси і привезли нам сьогодні після обіду таку кучку кукурузи. Тут, виходить, чотири з чим-то тонн кукурузи, точніше, я там не знаю, там теж ми розберемося. І потрібно його зараз все заховати в наш зерносклад. На перший час кукуруза вже буде, потрібно буде знайти десь ячмінь, знайти пшеницю. Ну це на сьогоднішній день дуже так складно це все знайти, через те, що зерно взагалі не продається в нашій місцевості. Порішаємо ці всі вопроси і будемо годувати наше господарство. Зараз приступаю, друзі, до внесення даної кукурузи в зерносклад.
Так, ну що, перемаслав, получається, вже всю ту кучу. У нас тут, получається, чотири з копійками тонн. Кукурузка непогана, на годовку свиней вже, друзі, невеличкий такий запас є. Через те, що взагалі зерно вже закончилося в нас сьогодні на господарстві. І сьогодні відбувся забій. Заодно домовилися, щоб привезли нам кукурузу. Ну, все в один день дуже так, воно трошки напряжно. Ну, працювати, друзі, треба, так як виходу іншого немає. Звичайно, в нас тут все вмістилося туди, куди я хотів. Все знаходиться біля нашого млинка, взяв і намелів. Тут у нас трошки соя макуха, соняшникова макуха, наш Б М В Д. Потрібно з'їздити, підкупити ще, однозначно потрібно підкупити ще пшеницю, ячмінь. Ну, в нашій місцевості з цим, друзі, великі такі проблеми. Зерна взагалі немає, це і так по знайомству продав нам фермер наш місцевий кукурузу, так як, друзі, зерна взагалі ноль. І ціна на зерно дуже висока. Однозначно, докупити потрібно пшеницю, ячмінь. Будемо, друзі, вже робити повноцінну зернову групу, годувати так, як, друзі, положено поросят. Тут трошки в нас залишилося розсипаного зерничка, вимів, скільки нам вдалося вимести. І зараз випустю качок сюди, хай вони його благополучно пособирають. Це вже тут такі дрібниці. Ну, робота, друзі, одна виконана. Зараз треба бистренько трошки підмолоти, погодувати наше господарство все. І будемо далі вже йти в будинок, будемо розбирати наші четвертини, обалковувати на м'ясо, сало, все розподіляти і готувати продукт до вивозки на завтрашній день. Так що день ще в мене робочий не закінчується, не знаю, чи вечором буду щось знімати, можливо і ні. Подивимось.
Ну що ж, друзі, відбувся сьогодні в нас забій свинки. Свинка була така немаленька, поки все, друзі, впорядкували, вже півдня немає. Потім привезли нам зерно, прикупили трошки кукурузи на господарство. Поки, друзі, все його заховав, сил уже взагалі немає ні на що, ну, мотнулися на одну таку хорошу рибалочку. Так як, друзі, получається, рибалку ми дуже любимо, ну часу взагалі не вистачає на таку роботу. Подивилися, в нашій місцевості тут в районі продавали рибку, змотнулися, прикупили рибку. Зараз піду покажу, яка рибка, друзі, в нашій місцевості продається, по якій ціні і взагалі, що ми, друзі, прикупили. Получається, друзі, маємо, друзі, таку красоту. Тут у нас знаходиться карасик, тут у нас лящі, а тут у нас такий красавець коробчук. Так як, друзі, риба в нашій місцевості в основному дуже дорога, іменно по селах як возять, то там ціна захмарна. Але так, що нам прийшлося їхати на район, ну ціна там набагато дешевша. Получається, коробчук такий у нас іде дев'яносто п'ять гривень за кілограм. Лящик такий, ну він не маленький, получається, йде в нас на п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. І такий наш карасик, карасик трошки більше з ладошки. Так як подзвонив, люди кажуть, що карасик залишився маленький, ну, я скажу, це карасик не особо такий і маленький. Це те, що, друзі, саме я люблю. Трошки підзатарилися рибкою, це вже, друзі, потрібно трошки відійти від сторони свинок, через те, що вже свинина мені надоїла, я вже на неї дивитися не можу. І в нас такий вихід, трошки, так сказати, розбавити обстановку рибкою. Подивимося, можливо, десь щось карасики і на сугундайчик підуть, ну, щось придумаємо. Я, друзі, дуже люблю рибалку, ну часу не вистачає на таке все заняття. Поїхали, прикупили десять кілограмів карася, прикупили, друзі, п'ять кілограмів ляща і прикупили такого одного коробчука. Коробчук витягнув у нас на три кілограма сто п'ятдесят грам. Так як, друзі, займаємося свинарством, дуже так скажу, воно вже піднадоїло усе через те, що як ріжемо свинку, десь якісь обрізки остаються, продажа то йде, якщо четвертинами, то набагато краще. А коли йде отак в роздріб, звичайно, щось вдома та й останеться. Вже свинини, так сказати, піднадоїла і хочеться трошки розбавити обстановку. Вирішили, прикупили рибки. Рибка, я скажу, на ціну, це взагалі така ціна ні про що. Через те, що в нашій місцевості, як возять уже по піддомах, то там ціна, друзі, така захмарна, і риба не особа така і хороша. Тут трапилося таке оголошення, звичайно, потрібно було від дому їхати кілометрів тридцять. Заодно розвозили всі замовлення нашу продукцію по людях і заїхали, взяли рибки. В принципі, покупкою я задоволений, як мала дитина, дуже я так задоволений. Звичайно, щось залишимо на посол, щось залишимо на сугундай, щось на пожарку. Ну, вже з рибою, друзі, ми підкуплені. Так що, друзі, кому подобається такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.